У мене сьогодні був план, е, знімати відео на інший канал про технології,
Але у життя були інші плани.
тому що подзвонила бабуся, сказала, що киця, в неї є якісь проблеми з очима. Я оце зараз поїду до бабусі в село, подивитись, що там з кицею, привезти їй новий корм.
На цьому моменті Olena сподівалася, що заміна корму допоможе киці з очима, і намагалась обрати варіанти покраще. А тут Olena жаліється на консультантку, яка занадто інтенсивно розпитувала, що їй потрібно.
Зупинка заправка. Слухайте, я щось здивувалась, тому що минулі рази я, ну, я заправлялась на різних, там бувало, що на Кло останнім часом пару разів, і кожен раз я заправлялась, ну, більше, ніж на дві тисячі гривень. Я заїхала на Сокар, я купила каву, я купила е, шоколадку бабусі, і я заплатила менше двох тисяч гривень, я навіть я не розумію, це якась акція чи що. Такий настрій хороший. Поки червоний світофор, в мене є двадцять хвилин, двадцять секунд, точніше, я хотіла сказати, що я себе такою щасливою почуваю. От просто, блін, заїхати на заправку, поїхати там сто кілометрів по трасі, ну це там мені десь сто п'ятдесят буде туди-назад. Так класно, от я просто не знаю, це моя стихія. <laughs> Клас, у мене ще лишаються секунди. Я поки їду по такій спокійній дорозі, де рідко хтось їздить, хочу поділитись тим, що для мене час в дорозі, ну, він такий є радісний, я завжди собі, ну, шукаю якісь можливості поїхати за кермом. Ну, мені це допомагає розгрузитись, хоча наче, типу, звучить дивно і думати, і розгружатись, але я от в такому вільному потоці думок, який в мене за кермом, зазвичай нащупую собі е, якісь відповіді, які от просто в мене вони не приходять ні коли я вдома, ні коли я гуляю з собакою, ні в душі. Знаєте, оці всі місця, де зазвичай е, осяяння відбувається, вони в мене теж відбуваються, я знаходжу якісь рішення. Але от, наприклад, зараз я їхала і трошки рефлексувала про ось цю ситуацію, яка в мене зараз, те, що я звільнилася з роботи. Відповідно, воно змушує переосмислити трошки ставлення до фінансів. І до мене дійшло те, що насправді те, що зараз відбувається, це прям такий hard reset моїх стосунків з грошима. Ну, в принципі, за останні два роки, я б сказала, боже, тут кози, клас! Я в дитинстві так любила кіз, це капець. От. А...
Так, що це повний ресет моїх стосунків з грошима. Я стала більше відкладати знову, бо в мене було пару років таких, типу, по... ну, за подорожі я взагалі не жалкую, але за дуже багато речей, які я купувала, в тому числі навчань, я жалкую. Ну, не те, що жалкую, я думаю, що просто можна було інакше витратити ці гроші. І от е, я не я от коли нащупала ось цю історію з Hard Reset, е, я розумію, що там так, як я навіть рік тому розпоряджалась грошима, я вже не буду. З різних причин. Я дорослішаю, в мене з'являються нові цілі, в мене з'являється більше там обережність в чомусь, досвід знову ж таки. І я не знаю, мене ця думка дуже потішила. Це дуже класно, коли hard reset відбувається добровільно. Типу тоді, коли я вирішила це зробити, я нащупала, і я нащупала цю історію, а не вона, знаєте, пробила мене по голові, коли немає заощаджень, якісь лей-офи, там, ну, різні ж бувають ситуації, страшні насправді, і так набагато складніше. А так я в цій ситуації по своїй волі, я не шкодую. Для мене це пригода. От, і от, власне, такого типу думки до мене приходять, коли я за кермом. Тому мені подобається бути за кермом. Я вже заїхала в село, яке поруч з селом, де моя бабуся. Тут теж зараз таке озерце гарне. Не знаю, я насолоджуюся. Мені дуже подобається похмура погода. Єдине, що намагаюся якось, знаєте, відганяти від себе думки з приводу киці, бо переживаю. Просто дивіться, який вайб. Трошки страшно мені завжди на моїй манюнці тут проїжджати, але нічого, це не перший раз. Дивіться, яка калина у бабусі. Таке величезне дерево калиняче.
Вона сильно шерсть на її сипеться. Просто шерсть сипеться капітально. Щас, секундочку, я на
Ну, мені помідори, ну, ми багато їмо, так що скільки оце можна, стільки.
Так воно дивися, скільки вибирай, скільки хочеш. Давай відро дам.
Так у нас просто відро ж не поміститься в машину. Зараз буде <clears throat> мій любимий челендж, оце покласти от сюди. І це ж тільки початок, розумієте, ми ще не все склали. Все.
Вирвала маю одне зячок.
Фінальна композиція з гладі волосами. Моя кицечка з Мадейра посміхається. От сьогодні якось більш-менш компактно. Зазвичай у нас буває тут таке, що я за головою так тримаюсь, не знаю, куди все покласти. То ми не встигнемо до ветеринара. А запишу її на завтра. Єдине, що я поки не знаю, записати в Зоолюкс, де ми зазвичай її лікуємо, чи записати в ту клініку, куди я зараз привожу собаку, бо мені трошки більше там подобається і по цінам виходить більш адекватно, якщо чесно.
Ну, звісно, Olena обрала ту клініку, яка подорожча, хоча б лікар сподобався Фічі.
Сьогодні вже другий день, я відвезла бабусю з кицею назад. Такий момент, що я взагалі дуже люблю фільм «Матриця», бо він дуже багато в чому мені відгукується, перегукується з тим, як ми живемо це життя зараз. І мені здається, що найбільша неточність того, що там відбувається, полягає в тому, що начебто матриця одна, якась альтернативна реальність, в якій ми існуємо. Але мені зараз так відчувається, що вона не одна в тому плані, що, не знаю, наприклад, працюючи в якійсь організації, ми буквально є в матриці цієї організації. Як би ми там жили, не жили, це дуже сильно впливає на те, про що ми думаємо, який lifestyle ми живемо, що ми вважаємо добре, що ми толеруємо і так далі. І буквально виходячи з однієї організації, заходячи в іншу, ми робимо цей shift реальності. Або виходячи і залишаючись на самоті. І насправді не бути приналежним там до якогось університету, до якоїсь компанії, е, мені відчувається як е, ну, досить великий ступінь свободи вибору того, яку реальність я проживаю щодня. При цьому це більш виснажливо, тому що мені щодня треба, блін, приймати це рішення, розумієте, коли є певна приналежність до чогось більшого, то не треба про це думати кожен день. Можна їхати по накатаній. При цьому я абсолютно за те, щоб бути частиною якоїсь організації, просто обирати це свідомо. І я не думаю, що це погано насправді. Як я вже сказала, це вивільняє дуже багато ментального ресурсу на щось інше, і це норм. Я за це. Але от, коротше, і знову ж таки, я за кермом, бачите, і в мене якийсь фонтан думок.
Тож раптом вам знадобляться якісь свіжі думки, ми з Оленою рекомендуємо проїхатись.
Хоча я сьогодні більш втомлена і там більш переживаю. Знову не записала відео, і мене це трошки гризе. Я почуваю провину. От.
Ну нічого, не перша моя провина. Моя маленька традиція буває, що як я їду від бабусі, я в Обухові зупиняюсь заправитись, і, ну, тому що тут по дорозі і зручний заїзд, і можу щось перекусити. Я подивилась, що я якраз в Київ заїду, коли будуть пробки, затори точніше, і я досить голодна, я тільки снідала десь о десятій ранку, і все. Тому, щоб якось, знаєте, пережити цей момент заторів, вирішила все ж таки перекусити. То будете знати, як виглядає дьонер. Ні, це не дьонер, це комплексний обід з куркою. От. І моя особиста думка, що дьонер цікавіше, звісно. Ну що, я вже вдома, з кицею поки начебто нічого суперкритичного, треба розібратись з очима і стабілізувати ситуацію, і тоді я вже заберу її назад в Київ для того, щоб вирішувати інші питання, пов'язані з її здоров'ям, тому що їй вже одинадцять років, і екзотична кішка – це, звісно, цікава порода, але вона несе багато проблем. Так, дякую, що провели цей час зі мною. Я врешті сяду за фігму, зараз буду її робити. Такий план, і побачимося зовсім скоро.